Lucid, this be crazy.
Сон Шевченка.
Crazy, Crazy. Ну що, стишком качнем, бітком.
Качнем Бітком.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбить із собою взяти в домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий. У тебе часто запустить пазурі в печінку,
І не благай, не вимовляй.
ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкішний все храми мурує, те отечество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердечну кров, як воду точить, а братія мовчать собі, витріщивши очі, як ягнята, нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярма подайтеся та якогось раю на тім світі благаєте, немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на цьому світі, і царята, і царчата, Адамові діти. І той, і той, а що то я, ой, що добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будні, а вам нудно, жалкуєте, і Богу не чую, і не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Та й сон же не сон причудливий, дивний мені приснився, на тверезі шиби упився. Скупий жадюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива, та чорта з два, дивлюсь, там буцімто сова летить лугами, берегами та натрями, та глибокими ярами, та широкими степами та байраками, а я за нею та за нею лечу і прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмари сховаю, а ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху, сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою, порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небога, годуй діток, живи правда у Господа Бога. Летим, дивлюсь, аж світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє степами, ланами мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, та полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те все край нетмивим красою зеленою вмивається дрібною росою. Споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує.
І не розруйнує, і не розруйнує, і краю.